Ми переслідували ен ел о тисячоліттями, не маючи ніяких конкретних даних про нього. Крім теорії змови, що уряд США кудись заховав інопланетний космічний корабель, пошук чужорідного життя був безрезультатним. Майкл Мастерс, професор біологічної антропології Монтанського технологічного університету в Бутті, вважає, що це може бути тому, що ен ел о пілотують люди з майбутнього, а не прибульці з іншої планети. Учений каже, що прибульці з ен ел о можуть бути землянами з майбутнього. Для багатьох людей факт існування ен ел о незаперечний. Багато експертів переконані, що принаймні деякі повідомлення про літаючі об'єкти невідомого походження протягом всієї історії є правдивими. Певні авторитетні вчені вважають, що деякі випадки ен ел о можуть бути загадками природи, які неможливо пояснити сучасними земними технологіями, або є витівками світла, або сонячними спалахами. Тож, якщо вони не з чужорідного світу і вони нічого не прояснюють у нашому світі, вони можуть бути з майбутнього, правда? Це насправді не так надумано, як звучить. Суть теорії полягає в тому, що існує багато доказів про ен ел о, але абсолютно немає їх про прибульців. Численні експерти поставили прибульців як пояснення загадок. Прихильники цих ідей про прибульців часто стверджують, що вони відвідували Землю давно в нашій історії, але все, що вони можуть запропонувати як доказ, це мислительні експерименти. Це все описав Майкл Мастерс в нещодавно опублікованій книзі «Ідентифіковані літаючі об'єкти. Мультидисциплінарний науковий підхід до явища ен ел о». Можна припустити, що подорож у часі стане можливою одного дня. Але якщо ми віримо в концепцію, що стоїть за теорією симуляції філософа Ніка Бострома, ми маємо визнати, що шанси вище нуля, що люди винайдуть подорож у часі. І ймовірно, що будь-яке майбутнє судно, яке здатне фізично подорожувати часом, здавалося б чужим і незрозумілим згідно з сучасним розумінням фізики. Автор книги говорить, якщо ви готові вірити, що піраміди побудували позаземні істоти, це, безумовно, найбільш неймовірно за припущення, що ен ел о – це мандрівники у часі з майбутнього. Вчений вважає, що випадки викрадення людей ен ел о, про які заявляють уже багато років, можуть бути пов'язані з тим, що вчені з майбутнього так вивчають нас нинішніх, що майбутні антропологи, історики та лінгвісти повертаються до минулого, щоб отримати потрібну їм історичну інформацію. Такої ж думки астронавт Європейського космічного агентства британець Тімоті Пік. В ефірі одного з телеканалів Великобританії він заявив, що вважає ен ел о мандрівниками в часі, що прибули з майбутнього. Британський астронавт, який має майже сто вісімдесят шість днів перебування на Міжнародній космічній станції, виступив гостем в ефірі однієї з ранкових програм на британському телебаченні. Одна з тем ранкового шоу стосувалася нещодавніх слухань в американському конгресі, на яких представники Пентагону розповіли парламентарям про випадки спостереження ен ел о, які вони називають невідомими повітряними явищами. До речі, відео на цю тему нещодавно було у нас на каналі. Ведучі запитали в астронавта, як він вважає, це все ж таки позаземні об'єкти або ж секретна зброя, про яку поки що ніхто не знає. Тімоті Пік відповів, що він не вірить, що це секретні розробки нової зброї США чи інших країн світу. У мене є теорія, і це ж я чув від пілотів військових літаків, що в майбутньому уряд збирається розробити технології подорожі у часі. І мені здається, що ен ел о – це щось, що повернулося з майбутнього, заявив Пік.
Чи має право на існування дана теорія, вирішуйте самі, а можливо, запропонуйте свою у коментарях, буде цікаво почитати. А сьогодні дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.